Відповідаю на коментар нашого підписника. Друже, в мене куча роїв, все, що ти казав, дотримано. Але бджоли гинуть від того, що малі сім'ї не встигають розвинутися. Значить, це насправді класична ситуація. І 100% в цій ситуації винуватий тільки і тільки бджоляр. Чому? <clears throat> Тому що коли малі сім'ї і вони не встигли розвинутися, то треба вживати заходів. І найкращий захід в даному випадку, простий, без заморочок, це об'єднати ті сім'ї. Якщо бджолина сім'я, яку, наприклад, рій, ви зловили там, давайте, що пізній рій, в середині липня, або навіть часом в кінці липня буває, ви ловите роя, і в нього є там запас менше місяця для того, щоб матка насіяла яєць і так далі, там пішла в зиму і нормально. Щоб гарно сім'я перезимувала, треба, щоб насіялось, ну, хоча б рамок 3, 5, ну, 5-6 це буде ідеально, щоб 5-6 рамок розплоду було і пішло в зиму. Ну, як правило, маленький ройок того не зробить. Буде 1, 2, 3 рамки того розплоду, і 3 рамки це вже куди б не йшло, але маловато. І <clears throat> в цьому випадку дуже правильно є такі сім'ї брати на облік, максимально намагатися стимулювати матку, тобто даючи цукровий сироп, і потім за результатами, от вже на початку вересня, переглядати ці сім'ї і бачити, яка кількість там є бджоли. І навіть не задумуватися, брати, об'єднувати там, де дві рамки бджоли, до тих, там, де три рамки бджоли. Там, де три рамки бджоли, до тих, там, де дві рамки бджоли. Там, де, ну, коротше, слабші до сильніших, і таким чином <clears throat> їх між собою парувати, об'єднувати. І все, і тоді ви будете мати гарний результат. Тоді ці бджоли себе зможуть забезпечити, ви їм вже в цей період даєте ще якісну підкормку, і такі бджоли будуть гарно перезимовувати. І весною ви тоді можете з одної сім'ї протягом всього сезону зробити 2-3 відводка. Це той випадок, коли 1 плюс 1 дорівнює 3. Краще зробити, об'єднати, втратити одну бджолину сім'ю як одиницю, але при цьому забезпечити потенціал і не втратити бджіл, і забезпечити наступний потенціал в наступному році. Все, тоді буде грамотно. Тому оця ситуація, за яку написав коментатор, вибачте, це 100% ваша провина.